Алло, добрий день. А я б хотіла піцу замовити. Ні, давайте середню. Велику не треба. І ще, знаєте, я хотіла, ваш суші є, так? Ще суші, будь ласка, покладіть мені.
Які суші?
Це.
Яка піца?
Тихо, я розмовляю, ти що, не бачиш чи що? А скільки чекати? Хвилин 15?
Алло, яке чекаєш?
Добре тоді. Тихо. І кур'єр набере, так? Добре, добре.
Офігеть.
Дякую, дякую. До побачення.
Які суші, яка піца? А це хто жрать буде? Ну я м'ясо розігрів і з цим яйця вибив.
Ну,
Хліб для чого я ходив тільки що купив? Які суші, яка піца?
я яйця хотіла тоді, а зараз я хочу вже піци і суші.
Так а хліб для чого я купив? Він буде просто валятися тепер.
Ну, тоді мені хотілося одне, зараз мені хочеться друге.
Офігеть. Ну я теж хочу суші, я буду тоді суші і піцу їсти. Хто це буде жрати?
Ну, там не хватить на двох.
Ну я то розумію, що не хватить на двох.
Ну, я якось не подумала, що на тебе.
Тобто ти скажеш, ти шутиш зараз?
Ну, та не сильно.
Офігеть. Я в шокі просто.
Ну, ладно, не обіжайся, я пошутила, я нікуди не дзвонила. Давай будемо їсти яйця і м'ясо.
Хороші тебе, блядь, шуточки.